На Буковині тривають заходи, приурочені до двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану. Помітна подія відбулась у Хотині, де відкрили пантеон пам'яті та слави у церкві Олександра Невського на території Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця. Цьому передував мітинг «Реквієм» біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам Хотинщини. Учасниками стали делегації з усіх районів краю, високопосадовці.
Наближається двадцять п'ята річниця виведення військ колишнього Радянського Союзу з Афганістану. А ваша пам'ять й досі зберігає живі спогади про ті жахливі події. В цій кривавій війні самовідданість, мужність і героїзм виявили офіцери та солдати Буковини. Вони билися в Афгані до останнього патрона, до останньої краплі крові, часто ціною власного життя, рятували своїх товаришів, з честю виконали свій військовий обов'язок, як і належить справжнім воїнам. Сьогодні ми розуміємо, через які жахливі випробування довелося їм пройти. Багато з них не повернулись до родин, до коханих. Відповідно до указу президента України Віктора Федоровича Януковича, з метою формування традицій шанобливого ставлення до учасників бойових дій, дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні визнано роком учасників бойових дій на території інших держав. Тому сьогоднішнє урочисте відкриття молитовного пантеону загиблим в Афганістані воїнам Чернівецької області, що відбудеться в храмі святого Олександра Невського, присвячено всім тим, хто трагічно загинув в афганській війні.
З усіх збройних конфліктів афганська війна була найжорстокішою і найкривавішою. Час не в силі викреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади мужності та вірності військовому обов'язку, які продемонстрували тисячі відданих синів і дочок України, долею одягнутих у солдатські шинелі. Ми схиляємо голову у скорботі за тими, хто не повернувся з гарячих точок.
Чим більше років проходить з дня закінчення і виведення військ, з дня закінчення цієї війни, тим більше правди ми про неї дізнаємось, і тим значущий стає ваш подвиг. Дуже добре, що сьогодні на цьому мітингу присутнє молоде покоління, присутні учні шкіл, тому що ви є для них прикладом мужності, прикладом честі, прикладом того, як потрібно виконувати свій борг перед батьківщиною.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що ніякі слова наші, ніякі дії не повернуть матері загиблого сина, дружині, чоловіка, дітям, батька. Але до тих пір, поки буде жива пам'ять про наших земляків, про наших померлих героїв, до тих пір вони будуть жити поміж нас. Нехай ніколи не зав'януть квіти пам'яті на могилах наших загиблих земляків. Ми вшановуємо також сьогодні всіх тих, хто пройшов ту страшну війну і повернувся до праці на рідну землю. Низький уклін всім вам, ветерани!
Ми сьогодні робимо велику справу. Ми вшановуємо пам'ять не тільки загинувших хотинчан, буковинців, українців. Ми вшановуємо пам'ять всіх, хто загинув і в афганській війні, і в інших військових конфліктах. Ми вшановуємо пам'ять про ту війну. Ми вшановуємо тих, які залишились після цієї війни. І велика вдячність всім, хто був причетний для, до відкриття, створення і відкриття цього монумента, який ми сьогодні відкриваємо і освячуємо. Хочу відмітити, що крім пільг, на нас лежить велика, велике завдання. Все менше і менше одиниці залишились дійсних учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. І правду про ту війну повинні вже передавати ми. Ми повинні підхопити цю естафету учасників бойових дій і передавати правду, дійсну, реальну правду про війну, Велику Вітчизняну, про нашу війну. І вчити молодь на наших подвигах, на подвигах наших дідів. І в той же час відкриття оцих монументів і наша пам'ять – це застереження про недопущення аналогічних бойових, неоправданих бойових дій, війн нинішньому поколінню і нинішній владі, і майбутній владі.
Ми сьогодні зібралися, щоб відкрити молитвений пантеон всім тим, які загинули в Афганістані, на які пішли з Буковини. п'ятнадцять років назад я звернувся до отця Василія з тим, щоб відкрити цей пантеон, але все не вийшло. І з Божого благословіння, і благословіння владики, все-таки ми зробили цю святу справу. І сьогодні ми будемо відкривати молитвений пантеон, куди приїздять десятки тисяч людей в фортецю всіх країн світу.
Шановні учасники бойових дій, всі ви пройшли пекло війни, ви втрачали друзів в Афганістані, ми втрачаємо друзів і зараз.
Гарний пам'ятник синам Хотинщини, полеглим в Афганістані. Їм, звісно, все одно, як він виглядає. Та не все одно всім, хто зупиняється біля цього пам'ятника. Бачать, жива пам'ять людська, якщо в такому стані підтримують хотинчани це місце. І бачать ще одне. На пам'ятнику прізвища і тих воїнів-інтернаціоналістів, котрі померли вже після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, після виведення військ з Афганістану. Список той швидко збільшується. Померлих вже куди більше, ніж загиблих на тій далекій війні. Учасники цього мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятника полеглим хотинчанам у роки Великої Вітчизняної війни. Так, вшанувавши пам'ять воїнів, котрі не повернулись із різних фронтів, колона із прапорами Української спілки ветеранів Афганістану прийшла у Хотинську фортецю. Тут центром подій стала церква Олександра Невського. п'ятдесят шість буковинців, загиблих в Афганістані, викарбовано на стіні цього храму. Під ними п'ятдесят шість підсвічників, де горітимуть свічі пам'яті. Молитовний пантеон освятив єпископ Хотинський Мелетій.
Молодих хлопців, які ще, не знаючи життя, пішли в далеку для багатьох невідому країну і там залишили цей світ і перейшли у вічність. Багато людей, багато тих, тих воїнів, які брали участь в бойових діях, вони і сьогодні живі і є серед нас. І сьогодні, коли ми здійснюємо цей, це поминовення, молоде покоління, яке не пам'ятає і не розуміє, що таке двадцять п'ять років, вони дивуються і думають, а не є помилкою те, що сьогодні ми робимо. Як ми молимося за цих воїнів, які віддали життя Ні за віру і за, ні за батьківщину. Бо вони знають іншу батьківщину. Вони не пам'ятають то отечество, яке було у нас двадцять п'ять років. Чи не є помилкою шана, яку ми воздаємо всім загиблим хлопцям? Можливо, вони просто випадково або з якихось зовнішніх обставин стали жертвою чогось злочину. Ні. Сьогоднішня молитва не є помилкою. Сьогоднішня наша служба є нагадуванням для кожного з нас, хто був там, і для того, хто не був там, в далекому Афганістані, про те, що у Бога всі живі. І ці хлопці, імена яких написані на цій доскі, вони є герої. Справжні герої, які віддали своє життя не за ідеологію, якої сьогодні немає, і навіть не за отечество, яке підступно знищено. Вони віддали життя за другі своя, як заповідає Святе Євангеліє.
Велелюддя було таке, що далеко не всі під час богослужіння потрапили у храм Олександра Невського. Вони підходили до пантеону вже згодом і пригадували минуле, і говорили про дні нинішні.
Ці роки в пам'яті кожного з нас залишились на все життя. Сьогодні ми пригадали наших бойових побратимів, які загинули під час цієї війни. Багато, на жаль, померло вже після війни. Багато наших друзів, братів наших потребують допомоги держави, на жаль, якої практично майже немає. На сьогоднішній день не виконуються ні закони України, які мають по закону всім учасникам бойових дій доплачувати півтори мінімальних пенсії. Цього немає. Я особисто, наприклад, так і не отримав від держави квартиру, яку мені обіцяли ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. От. Що стосується Афганістану, то сьогодні ми між собою згадували наші, нашу службу там, всі ті бої, всі ті безсонні ночі і багато чого з хлопців каже, чому така у нас в державі несправедливість. Все-таки на сьогоднішній день чиновники, які фактично нічого не робили, вони отримують пенсії в рази більше, ніж учасники бойових дій. Я вважаю, що якщо президент об'явив, що наступний рік це є роком воїнів-інтернаціоналістів, то якісь мають бути і справи, які будуть зроблені для цих воїнів.
І сумно, і весело. Весело то, що зустрічаємо побратимів своїх, сослуживців.
А сумно того, що скільки нас нема. Допустимо, особисто я служив Сережа Ліньковим, нашим земляком, якого нема. Загинув він не двадцять, двадцять першого августа вісімдесят сьомого року. Його нема.
Ну, це не всі знають, це брат Ані Лорак.
Да. Ані Лорак брат, да, рідний брат, старший брат Ані Лорак. Служив я в провінції Кандагар, двісті перша колона, колона сухогруз. Возили сухогруз, може, не всі знають. Це возили боєприпаси. двадцять сім місяців, в Афганістані це два роки, три місяці. двадцять сім місяців за спиною, не тільки в мене, і в солдат, бо я теж за рулем їздив, приходилось, возили тротил по шість тонн. По мінним полям, під обстрілом. Ну нічого, ми, сьогодні ми тут, того ми раді.
В Хотині це мені дуже понравилося, тому що е, я на такі заходи саме не дуже багато і участвував на них. От, але я приїхав сюди, отримав масу удовольствия, саме подивився своїх бойових е, друзей. Ми спілкуємося завжди саме і постійно. Я і в інтернеті, в однокласниках е, спілкуюся, і спілкуюся е, так, саме, що ми зустрічаємося. І, звісно, саме е, більшинство через своїх е, однополчан, саме з якими е, служив і з якими зараз е, зустрічаюся в Сторожинці, от, постійно підтримуємо зв'язок і розказують, де вони були, що бачили, які новості, саме де відкриваються меморіальні доски, де пам'ятники відкриваються.
Я как член спилки ветеранов Афганистана Сторожинецкого района приехала со своими сослуживцами на открытие памятника.
А що значить сослуживця?
Ну, я в Афганистане была с восемьдесят четвёртого года, мая и по восемьдесят седьмой год. Служила в штабе армии на резиденцию генерала армии Вареникова. Там работали все, и служили все, не только мужчины, но и женщин очень много было. Пришлось и мне. Дома у меня остался сын двенадцати лет. После всего я вернулась.
От що було найстрашніше?
Страшно было, когда я в плен попала. Вот для меня страшно было это. Перед моими глазами промелькнула вся моя жизнь за одну минуту. Ну, ну, так получилось в Кабуле.
А що значить в плен?
Но меня спасли быстро. Так получилось. Неожиданно появился откуда ни возьмись душман с автоматом и стал меня оттеснять от наших автоматом. Ну, потом быстро как-то среагировали, спасли.
А ви в формі були?
Нет, я была не в форме. Был, ну, у них там Рамазан, как раз в эти месяца, июнь, июль, а я была Ну, такая, как наши одеты были. Свободно одетая, то есть не по-ихному. Светлая, в светлом платье. Ну и меня прижучили.
І просто хотіли забрати.
Хотели, да, но не получилось.
Наші зреагували.
Ну да, были, советники были. И все. Ну, много там было всяких. Каждый день что-то новое, каждый день страхи, каждый день что-то происходило. Ну, вот это самое запомнилось, что мне. И потом Афганистан что-то забрал, забрал здоровье, забрал нервы, но и что-то сдал, дал. Я когда приехала домой, я совсем на жизнь посмотрела совсем другими глазами. Я оценила, какая жизнь должна быть и какая она была. Ну, там война была, а здесь мирная жизнь. Ну, там война, мы были там все дружные, друг другу помогали, а здесь я оттуда спустилась как в ад.
Різні рівні.
Здесь каждый по себе. Только афганцы сплоченные, вот, собираемся, все, вот. Вот только это держит еще.
Сьогодні до нас приїхали афганці нашої області, сусідніх областей, з Республіки Молдови. Ми зробили гарний вчинок і приклад для майбутніх поколінь і сьогоднішніх, прикладу мужності наших воїнів, які були в Афганістані. І, на жаль, так сталося, що п'ятдесят шість родин втратили своїх синів на цій війні. І сьогодні ми увіковічнили їхню пам'ять.
Пантеон Чернівецької області, але в Хотині.
В Хотині, тому що церква Олександра Невського – це військова церква. І тому, звичайно, ми її зробили тут, пантеон, щоб увіковічнити. Чому ще в Хотині? Тому що через, по цій стежці до нашої фортеці проходить сотні тисяч туристів. І хто би не зайшов, він буде, звичайно, бачити наших героїв-буковинців.
Ви сам учасник бойових дій.
Так, служив якраз зараз двадцять п'ять років, як я вийшов з Афганістану. І наш полк Файзабадський виходив якраз в ці дні двадцять п'ять років тому з Афганістану.
А в яких ви служили?
вісімдесят сім вісімдесят вісім.
Ні, військах.
Мотострілковий полк. Файзабадський мотострілковий полк Кундузької дивізії.
То ви учасник бойових дій?
Дивізії. Учасник бойових дій, так. Рік я служив в Афганістані.
Можете щось пригадати чи не варто?
Ну, от, кажу, страшна війна, не страшно. Страшно було вже на виводі. Коли вже прийшовши в Афганістан, чомусь не думалось. Був наказ батьківщини, ми його виконували, все. Ми давали військову присягу, і тому ми були вірні своїй присязі. І ті завдання перед, перед нами, що ставило керівництво, командування нашого полка, ми завжди виконували. А саме страшно було це вже на виводі. На жаль, коли наша четверта рота, йшовши в оцеплення колони, яка буде виходити, вся четверта рота наша загинула. На благо нашого виходу, щоб ми вийшов, полк вийшов з Республіки Афганістан. Це була надзвичайно велика втрата, і ми Ну, то не передається, з якими почуттями ми зустрічали тих наших побратимів, які там загинули, коли вертушки прилітали з ними. Це самі страшні епізоди життя, які були в мене. Оце коли ми наших побратимів виносили, на жаль, з вертушок.
І ви знали, що вони такою ціною вам забезпечили вихід?
Звичайно, ми їм дякуємо. Я до сьогодні будь-де я згадую свою четверту роту, яка нам відкрила ворота для виходу в Радянський Союз.
Я вчитель захисту вітчизни Недобоївської ен ве ка. Працюю, працюю вже двадцять три роки, виховую молоде покоління, вчу військово-патріотичному вихованню юнаків, яким дійсно треба служити строкову службу, передаю свій опит.
А запитують самі по собі про ті роки сімдесят дев'ять вісімдесят.
Дуже часто, дуже часто я ці майже почти кожен урок вони запитують і навожу багато прикладів, а ці приклади, які я навожу, їм дуже цікаво це чути, тому що це реальні були приклади, реальні бойові дії. Багато розказую їм, вони це в захваті відчувають і передають ту атмосферу бойових дій у класі. І вони чують, бачу, результат є. Дійсно, вони з повагою відносяться до тих подій, з повагою відносяться до тих людей, які бачили війну, які в нас є ще в селі залишилися і фронтовики. Їх небагато, Великої Вітчизняної війни, але вони також з повагою відносяться. Ви знаєте, зараз яке покоління, покоління таке, що воно потребує, що тільки патріотичне виховання давати їм побільше, щоб вони чули, бо тому що мало вони це знають, але якщо ми будемо говорити, якщо ми будемо нагадувати їм, будемо розказувати, то, напевно, більша когорта молоді це почує і це зрозуміє. Я служив солдатом, солдатом, я вже закінчив інститут, вже у званні офіцера закінчив запасу, так я вже по своїй
А там були в яких військах?
в спецназі служив, в спецназі служив, виконував певну роботу, виконували бойові дії. Ну, у нас було спеціальне завдання, завдання, яку...
Спецназ є спецназ.
Да, да.
Хотілося б, щоб було таких побільше днів, коли ми всі разом збираємося і можемо споминати тих людей, котрі загинули на афганській землі. І я дуже вдячний тим людям, котрі все-таки це організували. Зараз в останній час багато ми зустрічаємося на похоронах, бо так як оцього року вже біля вісімнадцяти чоловік наших померло вже після війни. От ми і у Кельменцях, і в Сокирянах, і у Заставні. Ми зараз більшість зустрічаємося вже, і от підходить такий, вроді би ще і ми молоді, але от підходить такий час, де ми зустрічаємося на похоронах. І хотілося, щоб ми на таких заходах зустрічалися, а не на
От що було найстрашніше?
Найстрашніше, розумієте, це була молодость. І, можливо, ми не завжди, не завжди ми то розуміли, не то, як би сказати, ми не сприймали так такі. От вже це після того, як ми повернулися сюди, от ми тоді вже це трошки осознали, переварили оце все, що, ми, що з нами проходило там.
На цю подію у Хотині приїхали ветерани Афганістану не тільки з Чернівецької області, а й сусідньої Хмельницької та навіть з Республіки Молдова. Це ансамбль, у складі якого колишні воїни-інтернаціоналісти «Эхо Афганістана».
Покрывает землю желтая листва. Гуси-лебеди торопятся на юг. А тогда стояла дикая жара. А тогда со мною рядом был мой друг. Как нас лихо закрутила круговерть, и ракета вдруг пронзила темноту. Знали мы, что где-то рядом бродит смерть. Предчувствовали в воздухе грозу. Эх, такая нам солдатская судьба. А дома город спит, на улицах покой. Видят сны от малыша до старика. Ну а мы, забыв про страх, вступаем в бой. И свистели пули с ночи до утра. Как мартины раскалился автомат. Хоть не слышно было громкого ура, зато повсюду раздавался крик и мат.
Ця подія у Хотині – одна із багатьох запланованих організаційним комітетом з підготовки та відзначення в нашій області року учасників бойових дій на території інших держав та двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану. Таким оголошено рік дві тисячі чотирнадцятий.
Про сьогоднішній день це, напевно, п'ятнадцять років ми його лелеяли, щоб саме в церкві Олександра Невського, в церкві воїнів був відкритий молитвений пантеон. І лише після благословіння Господнього і благословіння владики нашого, саме це сьогодні відбулося, що ми відкрили молитвений пантеон за тих, хто загинув в Афганістані сімдесят дев'ятого вісімдесят дев'ятого року, які не повернулися на рідну землю, на Буковину.
Сьогодні тут, ви бачите, присутні не лише учасники бойових дій Афганістану області, приїхали з сусідніх областей, приїхали з Молдови. Все-таки ми побратими, які повинні, нас єднає та дружба, яка була в Афганістані. І саме тому вони сьогодні і приїхали.
Про сам пантеон, про ідею його, про задумку, як вдалося реалізувати.
Кожен, хто приймав участь в цьому, вкладав свою душу. І саме підсвічник на п'ятдесят шість свічок, який зроблений, він символізує пам'ять про тих, які загинули. Але продовження цього, після цього посвячення ми будемо вносити в книгу, яка зараз є в цій церкві, всіх, які померли після афганської війни. Адже їх померли вже в п'ять разів більше, ніж не вернулися з Афганістану.
Мама, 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 помолись за меня.